Доброго дня, мене звати Крістіна, ви на каналі Мій Сад. Сьогодні ми з вами поговоримо про весінні роботи в саду. На минулому тижні, коли погода була похмура, ми зняли укриття. Це робиться саме в похмурий день для того, щоб рослини не отримали сонячні опіки. Після цього ми обробили троянду брунькою. Зверніть увагу, що обробляти брунькою можна тільки не розкриті бруньки. Сьогодні в нас чудова погода, і ми будемо займатися саме обрізкою троянд. Коли ми обрізаємо троянди, треба знати деякі принципи, на які важливо звернути увагу. Перш за все, це те, яку групу троянд ви обрізаєте. На цьому розарії в нас присутні шраби, троянди кущові, високі. Це троянди заввишки метр двадцять, метр п'ятдесят, чайно-гібридні троянди, троянди класичної форми та флорибунди. Це невисокі троянди, які квітнуть суцвіттями. Про обрізку шрабів важливо знати те, що шраби ми обрізаємо мінімально. На наших кущах ми можемо побачити, що деякі пагони, особливо зверху, підмерзли. Все, що підмерзло на горі, ми обрізаємо обов'язково з кожною трояндою. Бачите, тут вони потемнішали, і все, що потемніло, ми обрізаємо, звертаючи увагу те, що троянду треба обрізати на зовнішню бруньку. Надріз робимо під нахилом, для того, щоб вода стікала і бактерії, і волога не затримувались на пагоні. Коли ми обрізаємо троянду, звертайте увагу на те, що надріз ми робимо десь на сантиметр нижче потемнівшої деревини. І обов'язково звертаючи увагу, на яку бруньку ви це робите. Зовнішню чи внутрішню. Таким чином ми, форми... ми можемо сформувати гарний кущ. Так ми обрізаємо кущ по всі, всьому периметру. Не дорізала. Так. Це в нас чайно-гібридна троянда. Про обрізку чайно-гібридних троянд важливо знати те, що чайно-гібридні троянди ми завжди обрізаємо низько. Це означає по, по третю, п'яту бруньку. Вони в нас дуже гарні і вони фактично не підмерзли. Але, тим не менш, обов'язково всі ці кущі ми маємо підрізати. Навіщо ми це робимо? Якщо ми не обрізаємо чайно-гібридні троянди, як ми знаємо, чайно-гібридні троянди квітнуть е, на горі куща. Тобто замість е, чайно-гібридної троянди метр, метр двадцять, вона може перерости на усю цю висоту е, кущу, яку ви залишаєте навесні. Тобто квітне зависоко, і ми не маємо саме каскадності розарію. В цьому розарії ми розраховували на те, що троянди мають бути такої висоти, як написано в їх паспорті. Тут посаджені троянди сорту Діорісенс.
Дуже гарний сорт з неймовірним запахом. Бачите, ми обрізаємо прям так, дуже сильно. І так ми зробимо з усіма нашими трояндами. Ця троянда трошки підмерзла, тому ми її обрізаємо більше, обріжемо більше, і ця теж. Дуже тоненький пагін. Не бійтесь обрізати сильно, тому що от якщо трошечки ми розкопаємо, в місце щеплення, бачите, вже йдуть нові пагони. Тобто, коли ми обрізаємо сильно, ми навпаки стимулюємо цю троянду випускати пагони аж з місця щеплення. На передньому плані нашого розарію посаджені троянди флорібунди, посаджені сорти Парблео, Наутіка і Лавандер Айс. Флорібунди ми можемо обрізати мінімально. Це троянди, які формують компактні, гарні кущі і квітнуть суцвіттями. В них немає такої проблеми, як у чайно-гібридних, тобто квітнення тільки на, на кінцях пагонів. Тому, обрізаючи флорібунди, ми дивимося обов'язково кожну зовнішню бруньку і все, що підмерзло. При тому, що тут були недозрівші пагони, вони взагалі не попід, не попідмерзали. Це ще залежить і від сорту троянд, наскільки він морозостійкий. Також ми обрізаємо пагони, які йдуть всередину куща. Наприклад, цей. Ми можемо його обрізати, тому що коли е, ці, е, ці пагони будуть рости у динаміці, вони можуть перехреститись між собою, тому ми також шукаємо зовнішню бруньку і обрізаємо його сильніше. Також я не люблю, коли залишаються такі піньочки, тому що пагони тут ростуть не дуже гарно. Тому обрізаємо його так. Тут ще немає бруньки, але потім, коли прокинуться сплячі бруньки, ми можемо трошки підредагувати. Бачите, тут от тут вже починаються бруньки. Обріжемо тільки на горі і отак. Не забувайте про нахил. Це не дуже принципово, але таким чином троянда буде рости краще і їй це буде допомагати правильно рости, загоювати всі зрізи, і так буде набагато краще. Важливо зазначити, що зараз найвдаліший час для внесення добрива довготривалої дії. Для себе ми використовуємо осмокот. Таке добриво буде діяти протягом усього вегетаційного періоду. А впродовж квітнення троянд та їх росту ми використовуємо водорозчинне добриво. Згідно сезонності, таке добриво набагато швидше вбирається рослиною і дає їй саме те, що їй потрібно в цей період часу. Також зверніть увагу, що всі наші троянди в розарії були обрізані однаково. Ми залишаємо сорок сантиметрів рослини. Це робиться лише для зручності укриття, а вже навесні ми обрізаємо троянду згідно її групи більш ретельно, так як потрібно кожній окремій рослині. Багато наших підписників питало про обрізку витків троянд. А саме багато запитів було про троянду П'єр де Ронсар. Це найпопулярніший сорт, тому і не дивно. На ній ми вам і покажемо, як ми обрізаємо наші витки троянди. Ми залишаємо основні пагони. От ви можете побачити, ми, ми залишили восени найкращі пагони.
Вони в нас розтягнуті. І від основного пагону ми залишаємо е, е, додаткові по три бруньки на пагоні. Те, що ми не, не обрізали і не підмерзло, ми залишаємо. Вона в нас чудово перезимувала, тому її фактично не, не треба обрізати. Трошечки вона підмерзла на кінцях. Тут залишилось е, трохи таких пагонів. Ми її обрізаємо таким чином. Основну роботу по обрізці цієї троянди ми зробили восени, тому що восени в нас більше часу для роботи в саду, а навесні в нас вже фактично готова обрізана троянда, тому нам тут майже нема чого робити. Її тільки треба обдивитись і обрізати пагони, які не встигли визріти і потемнішали. Саме цим я зараз і займусь. А троянду ми обрізаємо саме таким чином.